Мріяла знайти донечці тата. Коли ми з чоловіком вирішили розлучитися, нашій донечці було лише 5 років. Він казав, що на всі вихідні буде приходити до нас і забиратиме донечку до себе. Однак його відвідувань вистачило на півроку, а потім він пропав. Не з'являвся і не телефонував. Гроші надсилав нам регулярно. Батька гроші не замінять, але я намагалася якомога більше часу приділяти своїй крихітці, щоб вона не відчувала браку батьківської опіки. Одного разу моя дитина сказала, що їй таке життя набридло, бо в усіх її подруг є і мама, і тато, а у неї немає, і додала: «Мусиш мені знайти тата. Хочу, щоб він приходив по мене у дитячий садок». У мене стиснулося серце від жалю, бо ж у тому, що у неї нема тата, є і моя частка провини. На той час у мене був коханець, тож вирішила їх познайомити. Моїй донечці він не сподобався. У нього були свої діти від першого шлюбу, набагато старші від моєї Насті. Він вважав, що вміє виховувати дітей і застосовує до них суворий батьківський підхід. Робив постійно моїй донечці зауваження і мене виховував, щоб я не цяцькала її, бо невідомо, що то потім з неї виросте. Я довго думала над стосунками своєї дитини і, так би мовити, майбутнього відчима, а потім вирішила, що заради цього чоловіка не повинна карати свою дитину. Ми з ним розпрощалися. Через якийсь час познайомилася з Ігорем. Тоді мені здавалося, що цей чоловік стане не лише для мене другою половинкою, а й батьком для моєї Насті. Він був настільки уважним і турботливим, що я не могла натішитися. Дарував їй подарунки, вони разом ходили гуляти, і Настя дуже прив'язалася до нього. Коли Ігор попросив мене вийти за нього заміж, погодилася відразу. Він мені подобався, та найголовніше для мене було те, що він знайшов спільну мову з моєю донечкою. Я була щаслива, але щастя тривало недовго. Наші стосунки обірвалися в одну мить, коли він мені сказав: «Твої батьки дуже люблять Настю, то нехай вона буде з ними. А ми кілька років поживемо для себе, а там у нас і свої діти будуть». Особливо ножем по серцю пройшла фраза «свої діти». Виходить, заради нього я повинна була відмовитися від рідної дитини. Я виставила його за двері у ту ж хвилю. Більше він мені не телефонував, а я ще раз переконалася, якщо рідний батько не цікавиться долею своєї крихітки, то чужого і не варто шукати. Рідним і турботливим він ніколи не стане.